Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 27 липня 2025 року. Виставляючи останні ролики із стиглим виноградом в теплиці і інші, бачу багато запитань. Люди турбуються, що ж проект як з теплицею, чому нема відео, що таке, коли буде продовження, тому що останні ролики ще були на початку липня. Так, дійсно, поки що проект, не скажу, що на паузі, як говорять на паузі, але вже з місяць до теплиці, ну, як кажуть, не доходять руки, тому що дуже багато інших робіт якраз в цей період у липні, тому поки що нема часу. Та і помощі, скажімо так, мені допомагали. Були якраз люди в відпуску, тому ми втрьох якраз за 2 недільки, ну там 3, до 2 до 3 недільок, нас вдалося було каркас поставити, зробити, забетонувати. Ну, ви бачили, які були роботи проведені за той період. Після цього, коли ми каркас зробили, ще відео не було, я зараз поки що закінчили. І вже ось майже місяць ніяких робіт не робилось, тому що пішов виноградник, потрібно його було і обробити після цвітіння, і пасинкувати, і прорізати верх, і чистити, і нормувати. Ну, а це все час, це все займає час, так само і в теплиці порядок в тій навести, так само і шкілка підросла, ви бачили, і шпалеру ставили, підв'язували вже один раз, вже другий раз в'яжемо. Тому роботи інші багато якраз навалилося. З виноградником трішки розібралися, ми все прочистили, все пронормували, ждемо достигання ягоди, роботу підігнали. Шкілкою так само. Зараз йде друга підв'язка, підв'яжемо другий раз, деякі пагони вже доросли до верхньої нитки, до метра прочеканяться, також вже робіт буде менше, але вони будуть, але менше. Тому будемо десь, я думаю, через недільку, днів 10 приступати до теплиці, тому що її потрібно закінчити в цьому році, бо час іде, і поки літо, поки тепло, жара, потрібно натягнути саме головне плівку, бо плівку потрібно розтягувати в жарку теплу погоду, тому що вона на сонці, коли ми її розтягнемо, накриємо в сонячний, в тихий день потрібно вибрати, бо як прийде до нас осінь, вже буде і дні прохладніші, і вітра будуть, тому важко буде такий, представте, парус натягнути одним куском, тому потрібно це зробити як можна швидше. І будемо, я думаю, десь числа після 5-10 цей період продовжувати роботи по теплиці, щоб ще днів за 10, там неділі за 2, ну це я так планую, щоб числа до 20-го плюс-мінус серпня закінчити її, накрити. Інші роботи всередині ми будемо проводити вже, я думаю, як кажуть, по закінченню сезону, тому що, як бачите, ми шпалери я залишив, як бачите, тому коли ми розібрали верха, бо вони нам трішечки мішали, продольні, те, що нам держало каркас, вони Почали хитатися, бо тут жодна труба не забетонована, де вони посходились, де трішки розійшлись, бо деякі труби взагалі там на 23 см були. Тому трішки невеличкий хаос, воно не тримається, але я думаю, по осені, коли закінчиться сезон, ми все обріжемо і за зиму поставимо нові шпалери, і вже наступний сезон розпочнемо, ну, як ото кажуть, повністю, ну, не з нуля, а вже з шпалерами, з дротом, з усім будемо наводити порядок. Цей сезон вже якось перебудемо, що відійде в нас, що досаджено, підросте, все буде зрізатись на обратний ріст, тому що, щоб дати силу куща, ну, якось так. Так що ми продовжуємо, проект не закінчився, просто нема фізичного часу. Да, якби працювали люди, щоб взяти так і нанять людей там з матеріалом, з усім, ну, все можливо, зроблять і за неділю, і за 10 днів поставлять, під ключ, накриють все лише, ну це все кошти. Робота по теплиці дуже-дуже вона тяжка, і за неї, ну, як ото кажуть, я все розумію, вона дорогостояща, сварка, все накриття, це все кошти. Тому хочеться зекономити, працюємо лише своїми силами. Я ж кажу, ми втрьох працювали над цією теплицею, три чоловіка, і далі будемо допрацьовувати втрьох. Тому от реально це зробити, але якби не відволікала інша робота. Ну, що в нас завершено, можливо, хто не бачив або бачив, ми поставили арки, їх прокрасили, були прокрашені лише верха. Ну і після того, коли ми їх поставили в наші основи, ось як дивитися, ми їх повністю до кожної основи вставили сантиметрів десь 3-5 у нас війшло всередину. Це 30-та, це 40-та, у нас квадратна труба воно входить. І ми вокруг проварили. Ось, як бачите, одну проварили. Так само всі наші арки, ось проварено, все закріплено. І так само ми закріпили, ось продольну трубу поставили 30 на 20, закріпили ось 1, 2, 3, 4 арки, скріпили 6-метровою трубою, щоб в нас вона не хиталася, ця наші арки, отак вдоль. І так само проварили, як я говорив, на висоті десь 1,70 м. Продольню <clears throat> зв'язали всі арки з однієї сторони, вдоль все пройшли, проварено від початку до кінця. І так же само зараз пройдемо, в нас проварена інша сторона. І як бачите, також вже все прокрашено донизу. Ми красили лише верха, щоб нам потім не лазити по горі красити. А вже нижню частину, коли ми проварили цю трубу, тут все з землі красилося, дуже, як ото кажуть, легше. І воно стоячи, не лежачи, не перевертаючи з усіх сторін в два шари ґрунтовки. Спочатку прокривали антиіржей, а потім ґрунтовка, і як бачите, що вийшло. Тому каркас у нас ось Чотири арки зварено так продольно, так продольно все проварено. Так само розварили ось на ворота трішки усилили. Тому, якщо братись за арки і їх, як ото говорять, хитати, їх уже дуже не поворушиш. Ще трішечки вгорі хитається, тому що потрібно проварити ще повністю вверх провариться. Ну, то ми будемо проварити трішки пізніше, бо на той момент ми не встигли. І потрібно драбину мені таку взяти 3-метрову, бо в мене нема стрімянки. Тому це вже будемо ми закінчувати, коли робити механізм, потрібно зробити нам відкриття наших фрамуг. Тут будемо відкриватись наші фрамуги, ми показували, вони вже зварені, також ми їх прокрасили, вони прокрашені будуть чіплятися. Тому потрібно зробити механізм відкриття, потрібно ще трос придбати. Заказав я токарю валіки, по яких буде ходити трос. Тому робота трішки движеться, але на невеличкій такій паузі, тому що підганяємо іншу роботу. Так що не хвилюйтеся, всі роботи буде, я думаю, в цьому місяці завершені. Їх буде, ну, як то кажуть, більш насищено, як ми тільки підженемо. Ми спочатку все проваримо, зробимо механізми, тому що сварочні роботи, коли будемо натягувати плівку, вже робити дуже буде важко, щоб у нас все було поварено. Не дай Бог, при сварці десь буде іскра, тому що плівка не із дешевих. Плівку я вже закупив, зараз <clears throat> вона вже лежить. Плівка у нас ізраїльська, там я поставив, там в мене поліфід стоїть плівка, також дуже мені подобається, там і антикапля, і там, ну, там дуже великий спектр різних, як то кажуть, добавок, наворотів на ту плівку. Тому в цьому році, і там говорять, 8 сезонів дається гарантія, це якась ізраїльська нова. Ну, коли вже дійдемо до неї, я відкрию, бо накладна все там запечатано, є накладна по цій плівці, є її там фірма цієї плівки, дають 10 років, 10 сезонів гарантії на цю плівку, тож там із різними, як кажуть, спецефектами, і сонячні лучі там якось заламлюються, пропускає, і капля не стікає. Ну, все я потім вже, як дійдемо до плівки, трішечки більш подробні розкажу. Більш детальніше по плівці, коли ми будемо її розрізати, яких розмірів, як впаювати канат і все інше, я потім вам уже більш подробніше покажу. Так що ось такі роботи в нас виконано. Потрібно ще двері закінчити, бо в нас ще нема дверей, залишилось. Там трішечки труб, ну, бачучи, що труби я докупив, там зовсім залишилось небагато, тому, можливо, якась часть і лишиться, але бачу, що небагато. А от з першого разу, ну, трішечки не вгадав. Тому ви бачили, що була одна закупка, потім дозакуповували, але Після другого разу, я думаю, у нас все вистачить. Яка частина залишиться, я вам покажу. Ось так воно виглядає. Зараз можете також подивитися ще вдоль з цієї сторони, що в нас вийшло. Ну, як дивитися вдоль, ну, я думаю, так непогано. Ну, десь, можливо, там є якісь нюанси трішечки там рівно, нерівно. Ну, я думаю, той сантиметр два, якісь відхилення, це не столь уже воно зіграє ту таку роль на теплиці для винограду. Для винограда воно зіграє цю велику роль. Бо прям ідеально зробити на таку длину 24 метра, щоб все було, ну, і в домашніх умовах ручним гнути трубогибом, все, я думаю, ну, це дуже важко. Ну, якщо дивитися, я ж повторюсь, вдоль, так по арках, ну, можливо, невеличкі відхилення, але зовсім-зовсім мінімальні. Так що ось таке коротеньке відео. Хотілося вам показати про тепличку, що роботи йдуть, але не на величкій паузі. Ну, тому ми будемо продовжувати, підженемо ще деякі інші роботи. З 1 серпня розпочинаю вже брати замовлення на шкілку на виноградні саджанці. Буде виставлений каталог, як і в Ютубі, ну те все я вам повідомлю. І після цього ми закінчимо із шкілкою, пройдемо ще виноградник трішки там підчистимо, можливо, що за цей період де відросте. І будемо займатися закінченням теплиць, тому що її потрібно в цьому місяці закінчити, поки тепла погода, розтягнуть, накрить, доварить, і щоб ми вже до вересня місяця, як то кажуть, закрили у ній двері. А внутрішні роботи вже доробляли по можливості осінню, коли в нас на дворі вже буде холодно, дощ грязно, сюди зайшов, працюєш, обрізаєш, займемося ми взимку шпалерами. Ну, ось таке відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте лайком. Так що зачекайте, я думаю, попереду ще буде багато цікавого. Ми закінчимо, все розкажу, покажу. І саме головне, це що в нас вийде по ітогу. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.